Затьмарення думок, зміна емоцій та поведінки – це прояви посттравматичного стресового розладу. Він виникає, коли людина переживає сильну нервову подію, яку мозок вважає прямою загрозою для життя. Найбільш докладніше ПТСР українська медицина почала досліджувати саме у часи війни. За даними МОЗ, кожна п'ята людина, яка переживала бойові дії, може мати ознаки цього розладу. Найбільше з випадками ПТСР працюють психіатри. Проте, за словами сімейних лікарів, держава дбає про їхню обізнаність в цій галузі, адже саме вони скеровують пацієнтів з таким розладом за спеціалізованою допомогою.
Тобто до цього я не впевнений, що всі лікарі первинної ланки, ну загалом не всі лікарі, не всі люди знали, що існує такий розлад, ну що ай там людина не спить. Ну та багато хто не спить, ай та людина погано, міняється поведінка в неї. Зараз людина сидить тихенько, через хвилину людина вже взривається, кудись біжить, летить, щось говорить, або щось поводить себе дивно, то з ким не буває. А за часи війни змінилося в контексті того, що люди розуміють, що це може бути наслідками травми, і з цим не варто чекати, поки пройде. Що якщо вже пройшло 3 місяці, то вже варто направити людину за спеціалізованою допомогою.
Посттравматичний стресовий розлад характеризується порушенням сну, апатією, прокручуванням у голові стресових подій та зниженим емоційним фоном. Максим Меркамилов є колишнім військовослужбовцем. ПТСР отримав ще у 2014 році в боях на Донбасі. Пізніше у 2021 був звільнений у запас, але з початком повномасштабного вторгнення повернувся на фронт, де прослужив до березня 2023-го. За словами Максима, психологічне порушення намагається побороти самотужки. Ще на фронті чоловік працював заступником із морально-психологічного забезпечення.
Ну, я себе знайшов поки в музиці. Я колись грав на різних музичних інструментах і зараз продовжую. Книгу пишу, і не одну, одна наукова, там, одна художня. Мені запропонували, що як звільнишся, займись корисною справою, роботою з ветеранами, ти сам ветеран, ти ветеранів розумієш. Відповідно, я зрозумів, що чим сидіти вдома, я ще в змозі зробити корисну справу, і я не буду і сам закриватися в собі, і більш контактувати з людьми.
Як зазначають лікарі, ПТСР трапляється не лише у військових. Через тривалу війну тисячі людей переживали стресові події, що загрожували їх життю. За словами психологів, це впливає навіть на випадки посттравматичного стресового розладу, які не викликані бойовими діями. Це пояснюється тим, що чим більше людина переживає стресових подій, то менше її організм здатен подолати наслідки травми. Психологиня Юлія вважає, що держава досить непогано підходить до лікування ПТСР, проте існують моменти, на які їй варто зосередитися.
Інколи це пов'язано не тільки з військовими травматичними історіями, частіше за все це також Ті, хто мали досвід домашнього насильства, або якісь такі історії, що люди там тонули, чи якісь інші ще небезпечні для життя були події. Як на мене, то самі гарні результати якраз є там, де це комплексний підхід, коли людина і отримує медикаментозне лікування, і також отримує психотерапію, яка проводиться саме фахівцем, навченим працювати з ПТСР.
Як зазначають у МОЗ, хоча число людей з діагностованими випадками ПТСР у 2023-му збільшилося учетверо порівняно з довоєнним 2021-м, цей розлад є абсолютно виліковним. Також організація повідомляє, що лише у п'ятої частини людей, що зіштовхнулися зі стресовою подією, може розвинутися цей розлад. Міністерство охорони здоров'я зазначає, що лікування ПТСР, як і низки інших ментальних захворювань, є пріоритетом проєкту «Ти як?», створеного за ініціативи Олени Зеленської. Програма має на меті підвищити ментальну стійкість українців, безоплатно надаючи різні види психологічної допомоги. Як зазначають автори проєкту, війна – це марафон, дистанція якого нам невідома. Необхідно інвестувати ресурси у те, що допоможе його пройти з найменшими втратами. Андрій Дмитренко на сесію з майстерності телеведучого.